Всім привіт! Давайте будемо турнірити. У нас нарешті останній день. Я думаю, сьогодні я відтурнірю всі свої атаки. Бо я можу програти аж три рази. Ух ти! Моя оборона виграла раз. Мощно, мощно, мощно. Так. Цар. Келайл гріб, ну. Ну, та так і погнали таку саму секунду. Так, з фіолетами сумно. Можна зробити лише одну трійку. Ну, мабуть, я таким чином зроблю. Трошки через комбо, може, щось ще приїде. Так. Цікава ситуація. Я хочу зробити отак. Нема більше. Ну, добре. У мене грім зараз від'їде. Тоді доведеться таким чином. І хотіла казати, і там зривати ще трійку, ну, на щастя, воно зірвалось саме, склалось. Ти подиви, ну чому воно все так завжди? Цей єдиний при смерті, і треба ж в нього і бити, в нього ще й броня зрізана. Ну, все так, як треба. Так ніж, давайте в нього і бити. Ну, немає справедливості в цьому житті. Так, Келайл мінус, це дуже добре. Тоді я пропоную взяти ще Рігарда, відлікуватися. Дофіга цих зелених. Так, і можна спробувати добити Соньку. Нормально. 1300 з одного камінчика. Так, хлопці, ви мені, в принципі, не дуже то і страшні. Якщо чесно, та там тички можуть бути гарні, але все є. Мені просто пощастило, що цар зарядився набагато пізніше. І ультунув лише один грім. Так, далі. Ну, так і їде. Погано, що в мене немає Рігарда мульта. А чому нема? А тому що просто банально я провтикала цю костюмерну. Треба було призивати. Я так подивилась на ті рекомендовані. Думаю, ну ладно, мабуть, вже не цей раз. Та й тут же ж нам уже пропонують нові костюми на регулярок. І оця така скупа, жаднюча душа дала про себе знати.
Ну, хоча все одно це, мабуть, у нас ще один цикл буде скло, а потім лише випустять новеньких. Так що ще багато мені шкандибати своїми чахликами. Так, мене вбивають. Мало того, що в центрі стоїть... Ой, як боляче. Як боляче. Відображення у них трошки. Є шанс, що я можу прибити Грега. Манюній. У нього ж там міньйон. Дохера і трохи. Собака скажена. Ще комбо це полетіло, його зарядило. Цей зараз умре, значить його активовувати треба по-любому. Що таке, як не щастить, га? Ну, хоча ж казала, я можу програвати. Правильно, правильно, так. Виживуть мої, не виживуть. Два хлопці моїх винесли, лишається в мене один саппорт. Халепа. Нема чим і голді вбити. Просто одного фіолетового камінчика їй не вистачить. Геть ніяк. Халепа, халепа. Сліпота. Дивно. Так, зарядиться Кирил? Я думаю, ні. Ні, заряд... Він зарядився. Ну, собака. Оцього якесь там налаштування, що треба бити саме отак, воно сьогодні працює в мене на ура. Так, Сонька повинна добити. Я думаю, тичка буде серйозна. Все, я тут закінчила. Їдемо далі. Знову цар. Так, тут можна було брати дофіга і трохи фіолета. Ну, спробую зробити кристал. 3 і 5, 8 не зарядяться. Шархай зарядиться, так? Повинен ніби зарядитися.
Ну, куди ти летиш, га? Ну, добре. Так, скільки в нас там фіолета? Мало, мало. На перезарядку Рігарда не буде. Контра в лісю. Оце погано. Так, дуже шикарно луплять. Де вони ділись? Мені сподобалось. Так. Я думала, це буде... Ні, ну так мені теж подобається. Я просто думала, то трошки буде. А воно так файно полетіло. Так. Хоча не вб'є. І ця вбилась. Капець. Капець. От бафнутий турнір, от чим він і прикольний. Що просто, як є твоє поле, твої камінчики, там такі кріти залітають. Ужас. Так, останній бій. В принципі, вони всі одні й ті самі, просто міняються їх або кількість в обороні, або розташування. Бо що Голді багато, Гріма багато і цей. Цар так само. Так, ну ж, нехай буде так. Я думала, буде трійка фіолета, ну кристал теж непогано. Зараз тоді, якщо ми виживемо, ми повинні вижити. Я тоді його зриваю, і ми будемо лікуватись. Тихо пошархаю, як луплять. Я так і думала. Я так і думала, що його доб'ють. Думаю, ну зараз же ж буде. Ну, то так воно все працює. Ну. Капець просто. Так, тут настільки шикарні тички. Щось в мене ніс заклало. Так, зараз буде і Голді, і цар скоро. І ще й того зарядила. Шойгу. Так, ну ж, не знаю. За себе добре. Спробую цього прибити. Він тут один скажений, хто б'є. Ну, нехай так.
Зараз буде баф. Диспелити мені, звичайно, нема ким. Але зараз якби якось спробувати пропетляти. Все моє життя. Оце таке спробувати би пропетляти. <laughs> Так. Не вистачило тобі. Ну, нехай так трійка. Оце царю прилетіло. І тут цих два заберу, добре. Ну, в деякій мірі, на деякому етапі, я думала, в мене тут вже нічого не вийде. Пощастило. Тільки один хрестик за сьогодні, то за турнір два хрестика, але як оборона на самому дні, ну, такий в мене і рейтинг. Ну, а потім я побачила, що у мене ще є один тапок, <laughs> так що турнір я ще продовжую. Я не знаю чому, але я не помітила, що в мене один тапок. Я вже закрила турнір, а потім пішла, не пам'ятаю, щось до лісу, чому, думаю, чому в мене там знову хрестики на значку в турнірах. Заходжу, в мене ще один тапок. Думаю, ну, яка я молодець. Все вітражні, просто треш. Всі вітражні. Зараз я тут можу отримати. Можливо, я даремно продовжую турнір. Я хочу зробити отак. Так, в цієї панянки контра, ну треба її прибирати. Хоч і боляче, але треба лісю було прибирати. Так, я пропоную увімкнути Шархая. Не відродився, чудово. Як це не дивно, ну хочу спочатку би б цього пана, але він не хоче. Що з тобою зробити? Можна спробувати там морду зробити. А, будуть фіолети, добре. Бо думала складати зелену морду і потім її взривати. Ну, але мені пощастило. Так, я бачу тут щось прям шикарно. Іде, але забагато фіолета. Мені би сині. Було б чудово. Так, можна бафнути, зірвати фіолети. Можливо, Рігард умре. Вмер. Обоє зараз лікують. Ну що ж.
Так, хлопці не зарядяться? Ні, не зарядилися. Шархай ще є? Є. Тоді можна бафнутись і в Кирила відправити цю трійку. Забула бафнутися цим Кирилом своїм. Ох. Може, там буде фіолет знизу або сині. О, сині будуть. Та може цьому і вистачить. У нього зрізана броня. Добре, є таке діло. Ну що, тепер точно я буду в топ-5. Я думаю, що точно-точно. 10-тисячне місце. Бо до цього, як я тоді заходила, то в мене було 15-тисячне місце. Так що топ-5 моє точно гарантоване. З двома хрестиками, забороною є. Як на мене, це ще досить непоганий результат. Все, всім до лакамісу, пока-пока.